Everybody knows that the boat is leaking. Everybody knows that the captain lied. Everybody got this broken feeling like their father or their dog just died.
Чесно, ідея спонтанна, тому я буду підглядати в карточку, що я там написав. Просив я в чата GPT допомоги, але він не розуміє мого запиту і не знає, як мені допомогти. Киця, ти найдорожче, найкрасивіше в моєму житті. В такий день я б хотів бути біля тебе не за 400 кілометрів, а тим більше не в сусідній країні. Я тебе кохаю кожної хвилини, години, дня, ночі, тижня, місяця. І навіть, здається, буду любити тебе в наступному столітті, бо з тобою можна прожити до наступного століття, я в це вірю. Так вийшло, що на цю дату ми маємо обирати такі кардинальні рішення для нашого майбутнього. Я тобі дякую за всі 8760 годин, 365 днів, 56 тижнів та 12 місяців, які ти пробула зі мною. Я тебе безмежно кохаю, ти в мене найкрасивіша, найчимніша. Ну, чимніша, може, не треба було казати, але найкрасивіша. Я поруч. Завжди. Все в тебе. Люблю тебе дуже.